Усім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати ось таку радянську праску. Як вона тут називається? Як вона називається? У Т тисяча У Л вісімдесят чотири. Така дуже гарна назва. один кіловат, двісті двадцять вольтів, сім радянських карбованців. Це вам не так собі просто. Ну, що з нею сталося? Щось вона іскрила десь, десь з утюга з цієї праски пішов дим, іскри. Щось воно було, то працювало, то не працювало. Але, ну, вона зараз вона не працює, щось димануло взагалі, вибило світ. Ось така ерунда. Е, головне навіть не в прасці, головне, от вона була під'єднана через е, подовжувач, і ось ця розетка, яка була на стіні, ось так вона виглядає. Ось що там сталося так. Довго вона там іскрила. Ну, і воно пере... через подовжувач, причому на самому подовжувачі якби нічого нормально, на розетках подовжувача нормально, ну, там, мабуть, контакт був гарний. А ось на вилки, що вставлялась в розетку, яка була на стіні. Ось бачите, ось так воно виплавилось. Ну, скоріше за все, що це був поганий контакт. Саме ось тут. Ну і тут щось, щось іскрило, але не зрозуміло що. Тобто <laughs> треба поміняти розетку. Ну, я вже і поміняв ось тут вилку на подовжувачі. І розібратися, що ж там могло іскрити. Чесно кажучи, я таких ніколи не розбирав. І навіть не знаю, як воно тут розбирається. Ніяких тут гвинтиків я не бачу. Ну, будемо потрохи щось дивитися. Так, беремо в розетку, я його втикати не хочу, тому що, сказали, ну, прям там щось заіскрило і вибило світло, тому мені це не дуже хочеться робити. Як мінімум треба прозвонити, чи є опір. Ну, а опору, як бачите, немає. Опору немає. Так. Тобто, думаю, що зараз вона нічого не іскрило. Але перевіряти не дуже хочеться. А якщо ми тут щось покрутимо, Щось там регулюється. О, дивіться, тут щось, наче, наче з'явилось тут щось. О, о, щось тут з'являється. Там, мабуть, проблема в шнурку, але, але, але треба до нього дістатись. Так, ніяких тут гвинтиків немає. Як воно розбирається, ось тут є якась така отвір під викрутку. О, ось так воно виймається, все просто, бачите, тут така бульбашка, це, мабуть, защіпка є. Ну і ось тут у нас два проводи йдуть на елемент нагріву. Так, елемент нагріву у нас є. Скільки він тут? сорок омів. Ну і далі, ну далі, скоріш за все, що немає, просто щось сталося з самим. Сюди не дзвониться, сюди якісь через тисячу шістсот. Це ненормально. З самим проводом, якому вже і так сто років. Так. Ну що ж, знімаємо, виймаємо провід і дивимося. Тут щось ремонтувалося. Так, треба відкрутити. Ну, я вже не буду показувати, що ми це ж в розетку не вмикаємо. Все знеструмлено. Так, щоб його відкрутити звідси. Тут два. Вже, вже забувся, як то виглядають ось ці гвинтики під пласку викрутку. Зараз їх в сучасній техніці, мабуть, і немає. Може, десь і з'являються в якихось китайських. А, зараз я тут нароблю. Щось тут в мене впало. Так, це така прокладка. А залізна прокладка ще була. Ага, це діелектрик, це залізна. Ну і сам шнур. Як бачите, тут він досить потужний. І те, що він виходив, який тут рік, Бог його знає, який тут рік, звичайно. У Л вісімдесят чотири, це, мабуть, марка вісімдесят четвертого року. Ну, десь, десь з тих часів, мабуть, і ця праска. І цей провід. На сучасних прасках провід так довго не ходить. Да, це банально, це, це проблема проводу. Ага, тут зроблені ось так все по-справжньому закручено.
Угу. Гвинтик. Ось тут клемник у нас. І ось тут якось воно клипало, як її тепер закручу знову, дивіться. А як воно вилазить туди. А, і так і так ось залазить, диви. <laughs> А воно ви, випригує туди. Так, відкрутили ми провід. Зараз ми його продзвонимо. Та й навіть дзвонити не буду. Ось тут видно, що ось тут воно воняє, і видно, що тут воно десь щось вже поплавилось. Тому ми просто відріжемо, зробимо його трошки меншим, і буде він ще сто років ходити. Ось, мабуть, за цією матерчатою ізолентою десь. Це мені нема що робити просто. А де ж воно тут? Ну, ось воно тут, да. Тут таке воняє. Ну добре, зараз я, раз... я ось так його, мабуть, просто відріжу. Буде він на двадцять сантиметрів коротше. А там розберу, подивлюсь, що воно там іскрило. Поки що це не дуже цікаво. Так. Ось тут я зробив. Думав, що я не розмотаю ось ці <laughs> нитки, але розмотав. І знаєте, що тут менше ніж розрізати, можна дійсно зробити таку ж саму, не знаю, як це технічна грамота називається. Ось таку обмотку, ось таку обв'язку. Хай собі і буде ці нитки. Ось так само, як було у вісімдесят четвертому. Але треба сюди продіти ось цю штуку, це я забув. Це капець. Не знаю, як це зараз вдасться зробити чи ні. Ось ця там, мабуть, точно не повинна. Ось це треба було одразу зробити. І воно пролазить. Ага. Зробиш тут зараз.
Ну то ладно, це я зроблю потім. Не буду на це витрачати час, не ваш. А ось я хотів розібратися, що ж тут сталося. Ось цей шматок проводу, він не дзвониться. І ось я почав тут теж розбиратися нитки ці. І як бачите, ось тут виймаєте, бачите, чорний провід раз. І, мабуть, тут. Ага. Ось він тягнеться як. І тут інший. І ось тут вони десь. Ось тут вони десь якраз і замикали. Хоча він такий резина, це, це така гумка. Хм. Ось тут воно десь в одному місці, ось тут воно замикало, бо воно ж тут, ось бачите, такий він чорний, обгорівший провід. Ось десь тут. Навіть візьму навіть ножика, зараз розберу його тут ще. Так, ось взяв ножика, трошки розібрав, і ось вони ці чорні провода. Ось воно. Ось тут воно і замикало. Тобто проблема, проблема локалізована. І далі це смітник історії. А праска ще ні. Ще зараз я тут продіну ці штучки всі. Закручу ось такі куртелики тут. Накручу, і буде все автентично. Так, ось так я обмотав. Зараз просуну нормально ці штучки, які, мабуть, і не потрібні вже, але, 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 але. Так, трошки світла додам. Так, ось така морока, ось така замороч. Не знаю, чи потрібно його робити. Я, мабуть, таки, таки, таки зроблю. А чи просто обрізати його і зробити менше, бо. Так, де мій ножичок? Але так, щоб воно тут. Ага, що воно і не дуже ріжеться. Я сказав, воно дуже не ріжеться. <laughs> Оце вже робили. Яке смущання. То добре. Так, і тут я зроблю, як воно було.
Смітник, смітник, смітник. І тут якось ось так ми і зробимо, щоб воно далі не розсапувалося. Ось такі роги. Ну, десь так. Десь так. Зараз ага, поробимо такі кружечки, тут треба зачистити. Взяти трошки. Тут воно видно, що воно грілося. Ось це так лишати не треба, треба зачистити його. Так, ось так зачистив, щоб ця мідяшка була хороша. І наразі будемо сюди його якось встромляти. Гвинтики. Щось не дуже воно вдобно. Ці штуки провалюються, взагалі якийсь треш. Ага, ось так має бути. Oh my God. Так. Ха-ха! Вискочило. Ти бачиш, що робиться? Ну, ще якось там підпружинено, може. Мабуть, щоб гарний контакт був, чи що, чи навіщо? Підпружинено я не знаю. Одну, одну я зловив цю штуку. <laughs> Ось ці вилочки, вони чомусь підпружинені. Навіщо, Бог я знаю. Я туди його розбирати не буду лізти. Так, і другий. Другий ось воно.
Ось тут саме на клемах воно не грілося. Воно грілося ось там, де зараз я його. Зараз воно втече від мене так. Тут треба. Так, було б хрестиком викрутка було б трошки удобніше його туди наживлювати. Все, є два, два контакти. Воно грілося там, де воно підмикало. Воно, мабуть, підмикало вже давно, тому і виплавилась розетка, тому і виплавилась вилка. Там було навантаження, ну там, де слабші контакти були, там воно і виплавляється, там, де немає контакту, воно плавиться. Контакт стає ще гіршим, ще більше плавиться і такий, як то кажуть, лавиноподібний процес. Так, все, тут я закрутив, тут я зараз ось ці <laughs> ножки такі, бачите. Ось так ще закручу. Будь. Тут діелектрична прокладка. Так. І тут ще така прокладка. І ще один десь гвинтик дівся. Ось він. І от якщо бути чесним, мені то не дуже до вподоби. Кудись воно туди залізло. Треба трошки сюди посунути. Так. Все, зараз я візьму фонарика, ліхтарика та й закручу. В принципі, там процес зрозумілий. Так, взяв ліхтарик. Один наживив. Зараз інший треба ще наживити. Сильного я тут притискати не буду, просто щоб воно тут трималося. Хоча така, мені здається, ось така електрична прокладка, вона має бути і на тому стояти. І на тій стороні. Але більше тут тільки одна є. Тому я його сильно не затискаю, просто так трошки зафіксуємо. Провід тут тримається, бачите, нормально все. Щоб його не передушити. Далі, далі, ось ця автентична штучка, яка ось так закріплюється, потім ось це сюди.
І, і. І перевіряємо. <laughs> І перевіряємо. Ставимо на прозвонку. Все у нас є. Ось ті сорок вісім омів, що були на самому нагріваючому елементі. Тобто все тут є. Так, ось так ставимо ще сюди. Дзвониться напряму, дзвониться напряму. Ставимо на кілооми і дивимося, щоб воно не контактувало з підошвою цього супер, цієї суперпраски. Щоб током нас не вдарило. Потім я зберу і ще перевірю його, мабуть, індикаторною викруткою. Так, ну, наче все. Так. Наче все. Тут не знаю, чи ці регулятор працює. Мабуть, що не працює. Він тільки від нагріву, мабуть, працює. Ну, тут. Зараз я його ще скручу. Не розмикається він. Не знаю, чи він розмик... О, ні, розмикається, дивіться. Розм... Розімкнувся, клац. Замкнувся, бачите? А? А ну, клац. Розімкнувся. Клац. Замкнувся, ставимо десь на, на серединку його, та й буде доста. Тобто працює, воно все працює. Ось цю мега штуку я надіну, звичайно. Ось сюди. А тут ще, мабуть, біленькою ізолентою замотаю. Ось вона, яка краса. Не хочу я тут навіть ізолентою заматувати. Ось так воно і буде просто, да і все. Неймовірна річ з минулого. Так, все тут. Все тут гарненько, все красивенько. Тут ставимо, защілкуємо і, будь ласка, праска готова. Е, вимикаємо одне. Так, ну і будемо дивитися, чи в нас вона запрацює. Індикатора тут, звісно, ніякого немає. Тому так. Тому так. Ну що, не бахне воно, сподіваюся. А, ні, все нормально. Так. Вимикаємо трошки світла. І дивимось. Дивимось тут.
Так, що у нас тут є? Ось у нас тут є фаза, якщо видно. Ось є фаза. Викрутка світиться. І ось цієї фази у нас не має бути на підошві, на металевих частинах цього, цієї праски. Тому що буде тоді працювати не дуже, <laughs> не дуже, дуже небезпечно, але, але весело у лапках. Ну, все, воно гріється. Вона... Ого! Значить, добре гріється, бачите? Все, праска працює. Залишилося ще поміняти ось цю вилку на нову. Та й все. Праска працює. О, вимкнулась. Сама нагрілася, вимкнулась, да? Бо так клацнула вона. А ну-ка. Так, немає. Все, тобто автоматично вона вимикається, ну як автоматично, по температурі. Тобто девайс працює. А тепер саме найголовніше, навіщо вона взагалі треба? Ну, якщо чесно сказати, можна, звичайно, обійтися і без неї. <laughs> Але для чого вона потрібна мені? Ця праска використовую для того, щоб е, я працюю в одягі, спецодягі, і він брудниться. Там є такі масляні плями, які не від, відпираються, які постійно з'являються або з інших там якихось там рідин чи щось таке. Тобто це праска для того, щоб прасувати, ну, привести в належний вигляд робочу одяг. Бо прасувати, ну, робочий одяг з масляними плямами, з, з мазутою, там, з якимись речами такими, які, ну, можуть забруднити підошву, і вони забруднюють, і потім прасувати нормальну білизну, ну, воно просто пошкодиться, ця білизна. А ця праска досить гарно це працює. І причому, причому на тій праці, на новій, на дорогій прасці, я пробував, воно залишаються плями від цих масел. Тут плям ніяких не залишається. Взяв тряпку, протер і все. Ось така історія. Все, всім дякую за перегляд. Гарних вам ремонтів і мирного неба нам, українцям. Бувайте! До нових зустрічей!